Я подивилася одне відео одного молодого блогера, я б сказала, юного, теж який живе в Данії, молодий хлопець, який живе в Данії тільки чотири місяці. І він там розказав таке, що мене так тригернуло, що я вирішила записати своє відео і розказати, що ну, це, не, скажімо так, не зовсім правда, або це тільки його правда, а у інших людей трохи інша реальність. З моментів, який мене дуже так тригернув, це що він сказав, що у нього купа, у нього купа вільного часу, він навіть не знає, чим зайнятися. Я навіть не можу знайти час для того, щоб записати вам відео. Інколи я час від часу записую, але у мене набагато більше ідей, щоб вам щось розказати, але в мене немає стільки вільного часу. І перший пункт, який я хочу заперечити, це не зовсім так. Я не знаю, у мене, особисто у мене немає вільного часу. Я весь час чимось зайнята, і навіть моя п'ятнадцятирічна донька, у неї настільки завантажений графік, що я не можу знайти навіть там п'ять хвилин, щоб щось з нею там поговорити про, про щось, щоб от просто вона відірвалася від своїх справ, тому що вона весь час, то вона вчить англійську, то данську, то французьку, вона весь час, що їй робить якісь завдання. Зранку вона вчиться в данській школі, ввечері вона вчиться в українській школі онлайн. Після обіду у неї гурток, вона йде у музичну школу, а наступного дня вона, вона ще стріляє з лука, вона ходить ще на стрільбу з лука, потім ще вона відвідує театральну студію. Потім вона пише свої романи, далі вона пише пісні. І після цього всього я думаю, звідки у хлопця стільки вільного часу? Це відео про те, що хтось подивиться з людей, хто може хоче їхати в Данію, і подумав, о боже, стільки вільного часу, просто їдь та відпочивай. А ще він сказав, що я, я тільки відвідую данську школу, данські курси і, власне, більше нічого не роблю. Тобто я не працюю, він каже, то в Данії взагалі хочеш працюй, хочеш ні. Це неправда, це не так. Просто він ще дуже мало часу живе в Данії, він ще не зрозумів цю систему. Я живу в Данії більше трьох років. В Данії мають усі працювати. Тут так не вийде, що хочеш працюй, хочеш ні. Якщо ти людина працездатного віку, то кому джоб-центр буде тиснути на тебе допоки, допоки ти не знайдеш собі роботу. Далі, наступний момент. Треба ще також розуміти, що цей хлопець, він один, у нього немає сім'ї, дітей. А якщо у вас є сім'я і діти, то у вас не буде вільного часу. Ви ж самі знаєте, що навіть з однією дитиною дуже важко знайти вільний час для себе, для батьків. Тому це відео про те, що скільки людей і стільки вражень від однієї тієї країни. Тому, перш ніж їхати в якусь країну, Данія, це буде чи якась інша, подивіться інформацію з декількох джерел. Тобто подивіться відео різних блогерів, щоб скласти якесь об'єктивне враження про ту чи іншу країну. Бо, от уявіть, якщо хтось дивиться тільки цього хлопця, який розповідає, що купа вільного часу, я не працюю, він каже, і не хочу працювати, і в Данії там хочеш працюй, хочеш ні, а у мене взагалі інша реальність. Я ходжу у джоб-центр, я закінчила вже ці данські курси, я відвідую практику, я шукаю роботу, і джоб-центр весь час тисне, тисне, у мене взагалі немає вільного часу, бо у мене є дитина одна. А якщо у людей більше однієї, дві-три дитини, то там взагалі звідки там може бути вільний час?